І дуже важливо звертати увагу на те, що якщо, ну, профскілам можна навчити людину, да, це може бути складно, це може зайняти час і так далі, але е, особисті якості безумовного психолога, ментора, коуча і так далі, і кількох років роботи, якщо це вже сформована особистість там після двадцяти двох років, навіть після двадцяти, ну, ти не зміниш цього. Тому тут потрібно дійсно розуміти, що якщо по якихось особистісних якостях, ну, от, наприклад, вам потрібна людина емпатична. Ну, от ви не можете працювати із людинами, у яких з людьми, у яких низька емпатія. Враховувати це потрібно. І це потрібно дійсно закладувати відразу в певну кваліфікацію, анкетування партнера і вибудовувати подальший продаж таким чином, щоб виявити, наскільки людина реально емпатична.
Мгм.
Ну, тобто це доволі просто так само робиться, і по комунікації це можна помітити. Знову ж таки. І з іншого боку, ось це третє найважливіше – цінності. Якщо ми з людиною не сходимося по цінностях, це не зміниться ні з психологами, ні з коучами, ні з ким.